Обов'язково дивіться цю сильну молитву сьогодні, святитель Миколай Чудотворець виконає всі ваші прохання на благо. О, великий угоднику Божий, святителю Миколаю Чудотворче, з глибин сердець наших підносимо до Тебе смиренні слова моління. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що прославився невпинним милосердям, любов'ю до людей, просвіти наші уми і зігрій наші серця, щоб у молитві своїй, немов у чистому джерелі, ми знаходили духовну силу і розраду. О, святителю Миколаю, помічнику і наставнику вірних, згадай наше недостойне життя, сповнене турботами світу цього, і зглянься на рани, що ятрять наші душі через гріхи й немочі, ти, що завжди з'являвся в годинах скорботи та випробувань. Не залиш нас у темряві зневір'я, приведи до світла правди Христової, помолися, щоб серця наші зміцніли у вірі, і нехай через Твоє заступництво Господь простить усі наші прогрішення, оновить нас до нового життя та запечатає в нас дух покаяння і спокою, о великий чудотворче, що явив світові безліч див і благодатної допомоги. Згадай убогих і голодних, сиріт і подорожніх, хворих і покинутих, і всіх, хто потребує доброти, тепла в скорботах земного шляху. Ти, що власним прикладом милосердя звеселяв засмучених, учини так, щоби наші руки розкрилися назустріч тим, хто перебуває в біді й нестатках, хто потребує любові підтримки. Допоможи нам чинити діла милосердя з чистим серцем, щоб разом із тобою ми осягли благословення Небесного Царства. Святителю Миколаю, будь нам незмінним наставником у боротьбі зі злом, охорони нас від усіх ворожих підступів та навчи розпізнавати волю Господню. Ти, що навертав серця людей до покаяння і примирення, наставляй нас на шлях любові, правди і злагоди, даруй нашим сім'ям мир і єдність, а громадам нашим дух поваги, братерства, а всім вірним дітям Церкви Христової витривалість у благочесті. Почуй нас, святителю Божий, і віднеси ці смиренні прохання до того, хто один є джерелом життя, до Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О святий, придивний, угодниче Христовий, святителю Отче Миколаю, що від сходу сонця до заходу славиться Твоє преславне чесне ім'я. З вірою і упованням припадаємо до Тебе, як до скорого помічника і заступника перед престолом Всевишнього. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься, добрий пастирю, на убогість нашу, як колись ти явився образом любові Божої, так і нині простягни руку помочі дітям своїм, що з довірою звертаються до Тебе в бідності духа і немощі тіла. Бо Ти, Господи, сказав у святому Твоєму Євангелії: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. А Твій угодник святий Миколай невтомно закликає нас до щирої молитви і покаяння, щоб усяке благословення і зцілення милостиво прийняти від Тебе, Бога живого і правдивого, Отче Миколаю, що у безмірному милосерді своєму завжди чуваєш над вірними дітьми Христовими, не полиши нас у небезпеках цього швидкоплинного світу, але своїми святими моліннями Перед лицем всемогутнього випроси нам тверду віру, непохитну надію, палаючу любов, як колись ти визволяв невинних від несправедливого осуду, так і нас захисти від бід і від зваби ворожої, що, оберігаючись твоїм покровом, не впали ми у віччя, але піднесли серця до небес, оспівуючи велич Божу, до Тебе, Господи, звертаємо серця і вуста свої, щоб разом зі святителем Миколаєм благати. Поглянь милостиво з небес, владико життя нашого, і втіш смуток наш, відверни від нас спокуси, прожени страх і зневіру, бо ти єси джерело незгасної радості та покою душі. Захисти нас, Господи, від усякої напасті видимої і невидимої, від ворожої навали і злопам'ятства, від тяжкої хвороби і лихих учинків, що віддаляють нас від Тебе. Святителю Миколаю, чудотворче, великий і преславний, згадай перед престолом Всевишнього усі недолі наші благання, щоби ми разом із Тобою всіма святими сподобалися оспівувати незбагненну милість і славу Божу, випроси нам у Господа прощення гріхів наших, щоб чистим серцем і щирим покаянням ми приносили йому хвалу й подяку в усі дні життя нашого. Як осяяна зоря серед ночі, так ти, угодниче Боже, освіти наші душі від темряви біди, і випроси нам у милосердного Спасителя міцність у випробуваннях, чистоту в спокусах і терпіння у скорботах, буде нам охороною і заступником, що проваджені Твоєю молитвою ми перебували на праведній путі, сповнюючи заповіді Христові, дбаючи про славу Його пресвятого імені. О святий Миколаю, всеблаженний обранче Божий, моли всемогутнього Господа, щоб він благословив родини наші миром і любов'ю, зберіг храми наші у правдивій вірі, відвернув від нас ворогів, видимих і невидимих, і подав усім людям просвітлення розуму і серця, що пізнали вони правду Божу і спаслися благодаттю Христовою. Мовимо Тебе, Господи, почуй голос моління нашого, і за заступництвом святителя Миколая сподоби нас невідступно хвалити Твоє пресвяте ім'я, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О вибраний угодниче Христовий, преславний чудотворче святителю Миколаю, ти, мов яскрава зоря, благодаттю Божою осяяв увесь світ і промінням чеснот своїх провадиш вірних до спасіння, тому і ми, як вдячні діти милосердного Бога, пісне співи хваління Тобі приносимо, взиваючи, радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче і молитовнику за нас перед Богом. Ангели на небесах звеличують Твою ревність за правду Божу, святителю Миколаю, а люди на землі в захопленні прославляють Твою лагідність і милість. Ти бо став світлим дзеркалом для всіх пастирів, образом любові і молитви, тому з вірою співаємо Тебе так. Радуйся, світло правдиве, що просвічуєш тих, які в темряві. Радуйся, мужу молитви, що навчаєш нас покладатися на Бога.
Радуйся законів Господніх, ревний виконавче, радуйся, бо серцем співстраждаєш усім, хто в біді, радуйся, істина любові, що ламаєш море розділення, радуйся, стовпи церкви непохитний, що руйнуєш задуми ворожі, радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче і молитовнику за нас перед Богом. Бачивши благочестиве життя Твоє від юності, Христос склав у Твоє серце смирену мудрість і духовну мудрість, щоб ти став провідником стадові Його, тому й ми, навчаючись у Тебе покори любові, дякуємо Богові, який діє в тобі, виголошуючи Алілуя. Розум твій, святителю Миколаю, завжди перебував у Господі, бо ти змалку жив читанням святого Писання і невпинною молитвою, тому й нині в годинах неспокою ми знаходимо у тобі надійний прихисток у покорі серця взиваємо. Радуйся, бо душу свою ти відкрив для Божої благодаті, радуйся, бо духа злоби ти переміг постом і стриманням, радуйся, проповіднику істини, що вказуєш нам дорогу до неба, радуйся, добрий порадниче, який приводиш заблукалих до покаяння, радуйся, чиста оселе Духа Святого, звідки линуть джерела любові, радуйся, мирний дороговкази, що вчиш нас не відступати від чеснот, радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче і молитовнику за нас перед Богом. Силою Божою натхнений ти став для вірних подвижником і пастирем, що годує пасомих словом істини, а нужденних хлібом доброти. За це Господь прославив тебе серед святих учителів церкви, і ми всі звеселяючи співаємо Алілуя. Маючи в душі свою велику любов до всіх людей, ти втішав засмучених і випрошував благодатні дари для тих, хто у відчаї, бо в твоїй милосердній руці знаходили потіху й духовенство, і миряни, з вдячністю промовляємо. Радуйся, покровителю вдів і сиріт, їхній незламний захиснику, радуйся, пильний стороже убогих, що щедро їх обдаровуєш, радуйся, горлице лагідна, що втішаєш зажурених, радуйся, тверда опора знедолених і зневажених, радуйся, лілеє чистоти, що наші молитви до неба підносиш, радуйся, повсякчасний доброчинцю, що заступаєшся за дітей Божих, радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворчий молитовнику за нас перед Богом. Буря сумнівів і тривог часто охоплює серця наші, коли споглядаємо світ, сповнений неправди, та згадавши твої невтомні труди, святителю Миколаю, ми знову зміцнюємося у вірі надії, взиваючи Алілуя. Почувши, що ти завжди готовий простягти руку помочі, поспішаємо до Твого заступництва, святителю Божий. Ти приборкуєш пристрасті, зцілюєш недуги, повертаєш мир у розбурхані душі, тому величаємо тебе, кажучи: радуйся, тихий порт для тих, хто потопає у хвилях печалі, Радуйся, сильний спротиви бісівським напастям, радуйся, бо своїми ділами милосердя являєш любов Христову, радуйся, бо твоє серце сяє добротою і співстражданням, радуйся, вірний свідче Божого промислу, радуйся, захисти від злого, що провадиш до праведного шляху, радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворчий, молитовнику за нас, перед Богом, як світильник невгасимий засяяв ти для тих, хто шукає правди Христової, являючи взірець добрих діл і боголюбивого служіння, тож і нині своїм теплим заступництвом спонукаєш нас до духовного зростання, аби ми в єдності духу і любові співали Богові, Алелуя. Бачимо, як благодать Духа Святого діяла в тобі, коли ти навчав вірних і чинив численні чуда, словом єдиним ти зцілював недужих і нещасних, рятував від смертельної небезпеки, прославляючи Бога, який дарував тобі таку силу, взиваємо. Радуйся, натхненнику праведності, що провадиш нас до чистоти серця, радуйся, охоронцю священиків, які в їхньому служінні допомагаєш, радуйся, джерело розради для знедолених, радуйся, покровителю трудників, що освячуєш чесну працю, радуйся, небесний помічнику у випробуваннях неочікуваних, радуйся, вірний друг усім, хто щиро до тебе прибігає, радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворчий молитовнику за нас перед Богом. Всевишній Господь покликав тебе до єпископського служіння, щоб ти був образом Спасителя на землі, ти ревно пильнував церкву Христову, мов добрий пастир, відганяючи вовків, що прагнули роздерти стадо, тому всі вірні дякують Богові, взиваючи Алилуя, ти наслідував апостольську ревність, тримаючись євангельської істини, і не боявся докоряти сильним світу цього, коли бачив їхнє беззаконня, за Христову правду став викривачем неправди і вчителем для своїх чад, милуючись твоєю мужністю, голосно кличемо. Радуйся, провіднику Євангелія, що оберігаєш чистоту віри, радуйся, ревний борче за справедливість, що викриваєш неправду, радуйся, утішителю благочестивих, бо зміцнюєш їх словом істини, радуйся, непохитний перед сильними і пихатими, радуйся, оборонцю чесного, що надихаєш молоді серця, радуйся, повноводна ріко милости, що насичуєш увесь світ чудесами, радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче, і молитовнику за нас перед Богом. Бажаючи багатьох навернути до Христа, ти став для всіх усім, для зажурених утіхою, для недужих зціленням, для скорботних джерелом надії, так ти вчинився ласкавою рукою Божою, що благословляє свої, тому і ми, натхнені Твоїм подвигом, виголошуємо нашому Спасителеві Алилуя. Чудесне і спасительне життя Твоє, святителю Миколаю, закликом до навернення багатьох, Коли ми стоїмо на роздоріжжі пристрастей, звертаємося до Тебе по заступництву і просимо, радуйся, прямий провіднику до брами небесної, радуйся, бо ти, хто доручений Тобі, завжди приводиш до Христа. Радуйся присоромлення ворога, що лютує проти святих Божих, радуйся, відважий стерничий, що спасаєш нас від безодні гріха. Радуйся тих, хто вказує заблукалим шлях покаяння, радуйся тих, хто просвітлює істинами євангельськими володарів і простих людей. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче, і молитовнику за нас перед Богом. Дивно й різноманітно являвся ти людям у багатьох краях світу, оберігаючи мореплавців від потоплення, рятуючи бранців і оздоровлюючи недужих, тому й нині не перестаєш бути швидким помічником для всіх, хто з вірою взиває до Господа, алілуя. Всі, хто кличе тебе на допомогу святителю, одержують відраду й заступництво. Ти став вісником Божого милосердя для тих, що невпинно моляться, і нас у наших проханнях зміцнюєш довіряти Богові, тож з глибокою вдячністю промовляємо: радуйся, чудотворче швидкий, який чуєш моління щирих сердець, радуйся, духовний лікарю, що лікуєш гріховні рани душі, радуйся чистотою святості піднесений, що даєш нам взірець боголюбства, радуйся, сповнений милосердя, що втихомирюєш бурі пристрастей, радуйся, оздобу церкви, що береже її від оманливих учень, радуйся, провіснику радості для всіх, хто кається і навертається, радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче, і молитовнику за нас перед Богом. Всяке красномовство без сили достойно прославити тебе, угодниче Христовий, адже твої діла милосердя і велич чеснот перевищують силу слова. Проте ми не мовчимо, а з довірою до Бога і зі страхом і радістю виголошуємо йому. Алілуя! Найпершому ділі милості став ти, святителю Миколаю, невпинно подаючи руку допомоги всім, хто потребує, і нині, коли ти перебуваєш у небесних оселях, твоя любляча опіка не покидає нас грішних, тому з розчуленням взиваємо. Радуйся променю Божої любові, що розганяє темряву відчаю. Радуйся, ревний наставнику тих, хто прагне святості. Радуйся, бо навчаєш нас прощати від щирого серця, радуйся, бо приводиш тих, хто кається, до вічного царства. Радуйся, джерело многих чудес, що виявляєш нам силу молитви. Радуйся, вірний захиснику, що зміцнюєш нас, коли настають сумніви. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворчий, молитовнику за нас перед Богом. Бажаючи спасти душі наші, милосердний Господь явив у тобі, святителю Миколаю, великого свідка праведного життя і навернення. Ти своїм прикладом святості та відданості Богові заохочуєш нас долати всі скорботи й спокуси, щоб у духовній радості співати Творцеві, Алілуя. Ти став непорушною твердиною для тих, хто потерпає під тягарем гріхів і спокус. Святителю Миколаю, ділом і словом ти навчаєш звертатися до Христа через молитву, милосердя і піст. Тож і ми, змагаючись у чеснотах, взиваємо до Тебе. Радуйся, бо навчаєш нас стриманості та розумної поміркованості. Радуйся, бо у скорботах учиш на Господа покладатися. Радуйся, бо своїм молитовним подвигом надихаєш нас на живу віру. Радуйся, добрий благодійнику, що нікого не відкидаєш. Радуйся, натхненнику щирої любові до ближнього. Радуйся, співучаснику радості Божої, що звершуєш богоугодне служіння. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворчий, молитовнику за нас. Перед Богом, своїми святими молитвами ти повсякчас перебуваєш біля престолу Всевишнього, випрошуючи нам благодать і мир. Ти бережеш наші родини, просвітлюєш уми, рятуєш у небезпечних подорожах. Тож із вірою дякуємо Богові за такого заступника, виголошуючи «Алілуя». Ти явився великим благодійником і захисником для всіх, хто кличе тебе у бідах і нещастях. Упродовж віків безліч було чудесного зцілення і порятунку за твоїм предстательством, і нині сповнені надії взиваємо. Радуйся, провіднику мореплавців і подорожніх, радуйся, тверда скеля для тих, кого мучать неспокійні думки. Радуйся, чудотворний наставнику, що навертаєш розсіяних. Радуйся, переможцю безнадії, що відкриваєш віру в Божу опіку. Радуйся, вірний охоронцю дітей, що захищаєш їх від згуби світу. Радуйся, невтомний благовіснику Царства Божого, що ведеш нас до спасіння. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче, і молитовнику за нас перед Богом. Благодать Божа прославила тебе, святителю Миколаю, як вірного і смиренного слугу Христового. Твоє ім'я відоме повсюди, і вся церква оспівує велич Твоїх чудес і милосердя. Окрилені Твоїм заступництвом підносимо пісню тому, хто діє через Тебе, алілуя. Оспівуючи безмежне милосердя Твоє до всіх людей, благаємо, будь з нами і в радості, і в скорботі, щоб ми не піддалися відчаю, а сповнились бадьорістю і миром, що походять від Христа, тому взиваємо. Радуйся, бо Твої добрі діла сягають аж до неба, радуйся, бо Твоїм заступництвом занепалі стають у вірі міцними. Радуйся, зміцнення для тих, хто на Господа покладає надію, радуйся опору для всіх смирених, що в молитві шукають допомоги. Радуйся, мосте між землею і небом, що провадиш до єднання з Богом. Радуйся, провіснику вічного життя, що провадиш нас до радості царства. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворчий молитовнику за нас перед Богом. О, преславний чудотворчий заступнику наш, святителю Миколаю, прийми смирене моління, яке приносимо тобі з вірою, і випроси нам у Господа всяке благо і спасіння душам нашим, щоб у житті земному і вічності ми прославляли Бога без перестанку, взиваючи Алілуя, алілуя, алілуя. О, преславний чудотворчий заступнику наш, святителю Миколаю, прийми смирене моління, яке приносимо тобі з вірою, і випроси нам у Господа всяке благо і спасіння душам нашим, щоб у житті земному і вічності ми прославляли Бога, без перестанку взиваючи Алілуя, алілуя, алілуя. О, преславний чудотворчий заступнику наш, святителю Миколаю, прийми смирене моління, яке приносимо тобі з вірою, і випроси нам у Господа всяке благо і спасіння душам нашим, щоб у житті земному і вічності ми прославляли Бога, без перестанку взиваючи Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели на небесах звеличують твою ревність за правду Божу, святителю Миколаю, а люди на землі в захопленні прославляють твою лагідність і милість. Ти бо став світлим дзеркалом для всіх пастирів, образом любові молитви, тому з вірою співаємо тебе так. Радуйся, світло правдиве, що просвічуєш тих, які в темряві. Радуйся, може, молитви, що навчаєш нас покладатися на Бога. Радуйся законів Господніх, ревний виконавче, радуйся, бо серцем співстраждаєш усім, хто в біді. Радуйся, істина любові, що ламаєш море розділення, радуйся, стовпи церкви непохитний, що руйнуєш задуми ворожі. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче, і молитовнику за нас перед Богом. О, вибраний угодниче Христовий, преславний чудотворче, святителю Миколаю, ти, мов яскрава зоря благодаттю Божою сяє весь світ, і промінням чеснот своїх провадиш вірних до спасіння, тому і ми, як вдячні діти милосердного Бога, пісня співи хваління тобі приносимо, взиваючи. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче, і молитовнику за нас перед Богом. О, всеблажений Отче наш Миколаю, пастирю добрий і вірний свого Христовий, поглянь з небесної слави на народ твій, що з любов'ю кличе твоєї помочі. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зміцни нас у кожному доброму ділі, випроси прощення гріхів наших і мир для наших домів, захисти від усякої небезпеки ворожої спокуси, допоможи зберегти чистоту віри та щирість сердець наших і провадь шляхом праведності до спасіння, щоб разом із тобою ми повсякчас славили і величали єдиного в Пресвятій Тройці Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О великий угодничий Божий, святителю Отче Миколаю, теплий заступнику і молільнику за всіх, хто з віри вдається до Твоєї допомоги, ми грішні недостойні, припадаємо перед Тобою з покаянням у серцях і зі смиренням просимо. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Вислухай нас, що звертаємося до Тебе з любов'ю та надією, віруємо в єдиного Бога, у Трійці поклоняємо Отця і Сина і Святого Духа, і сповідуємо Його пресвяту волю, яка бажає спасіння кожній людині, Ти ж, святий Миколаю, як ієрарх Христовий, благодаттю Духа Святого укріплений своїм чудесним служінням, усяке добре діло множив і неправду викривав, моли за нас, щоб ми і ми у вірі православній непохитними залишалися, та в заповітах Христових не знемагали, покаянно визнаємо свою неміч і гріховність, знехтували ми любові до ближнього, занедбали заповіді євангельські, розпалювали пристрасті в серці, розпорошували увагу серед мирських марнот, глибоко шкодуємо і розкаємося перед обличчям того, хто є суддєю живих і мертвих. Ти ж, святителю Божий Миколаю, що явив милосердя, мужність і правду на шляху служіння пастви, допоможи нам розбудити щире бажання повернутися до Господа всією душею. Випроси милосердного Бога просвітлення розуму, міцності волі й свободи від гріховних пут, щоб ми могли чистим серцем звертатися, Господи, згрішили ми перед Тобою, прости і помилуй нас, а всеблажений і милостивий Отче Миколаю, Ти що ніколи не залишав бідних і знедолених, без милості, відомий в історії, як помічник убогих, утішитель тих, що в горі, і оберіг для тих, хто в небезпеці подорожує морем чи сушею, відвідай і наші прохання, зглянься на наші скорботи, хвороби і нестатки, бо знаємо, що багато можеш ти перед престолом Всевишнього, вияви за молитовним заступництвом своїм і над нами чудеса Христової, любові та благодаті. Згадай і всіх наших рідних і близьких увесь народ, і всю Вселенську церкву Христову, якій ти служив словом і ділом, покрий її своїми святими молитвами від єресей розділень, утверди у вірності апостольській традиції та непохитному богослов'ї святих отців, допоможи всім пастирям бути добрими і ревними проповідниками пастви, а мирянам жити в чистоті любові, випроси нам у Господа духа ревного покаяння, щоб ми не лише словами, а й своїм життям відображали Євангелія Ісуса Христа, щоб через смиренний подвиг і добрі вчинки ми зростали в чеснотах, гідно готувалися до зустрічі з Ним у вічності. Навчи нас берегти віру істину, шанувати Пресвяту Богородицю, Матір нашого Спасителя та почитати всіх святих, які передували нам у благочестивому подвизі. Святителю Христові Миколаю, ти був образом лагідності, джерелом милосердя і провісником істинного благовістя. Ти прославляв Бога на землі через невпинне служіння людям, тож і нині не переставай заступатися за нас, недостойних, які прагнуть відкинути стару людину гріха і обновитися Святим Духом задля успадкування Небесного Царства, бо славиться велич імені Пресвятої Троїці, Отця і Сина і Святого Духа, і Твоя благодатна допомога завжди діє серед тих, хто з любов'ю і побожно закликає Тебе. Тож з вдячністю величаємо Тебе, святителю Миколаю Чудотворче, і з вірою сподіваємося на Твоє молитвослов'я перед Господом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває зі всіма нами.